В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Кір'є елейсон, Христе елейсон, Кір'є елейсон. Господи помилуй, Христе помилуй, Господи помилуй. Христе почуй нас, Христе вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину Відкупителю світу, Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, помилуй нас. Свята Трійце, єдиний Боже, помилуй нас. Милосердя Боже, несповідима ознака Творця, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, найвища досконалості Відкупителя, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, незбагненна любов Святителя, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, недосяжна тайна Пресвятої Трійці, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, вираження найбільшої сили Господа, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, у створенні Духів Небесних, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, яке покликало нас із небуття до життя, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, яке охоплює цілий всесвіт, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, яке обдаровує нас безсмертним життям, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, яке захищає нас від заслужених кар, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, яке підводить нас з убозтва гріха, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, яке виправдало нас у втіленому слові, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, що прилив з ран Христових, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, що б'є з Пресвятого Серця Ісуса, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, яке дає нам Пресвяту Діву Марію за нашу матір і матір милосердя, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, в об'явленні божественних тайн, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, що дає святого Йосифа за нашого і Божого опікуна, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, у встановленні Вселенської церкви, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, у встановленні святих таїнств, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, передусім у таїнства хрещення і покаяння, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, у таїнстві вівтаря і священства, уповаємо на Тебе.
Милосердя Боже, у покликанні нас до святої віри, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, у наверненні грішників, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, в освяченні праведників, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, в удосконаленні побожних, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, цілюще джерело для хворих і стражденних, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, заспокоєння змучених сердець і душ чистилищі, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, надії розпачливих душ, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, що завжди і всюди супроводжуєш усіх людей, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, що випереджуєш нас благодатями, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, спокою тих, хто перебуває в агонії, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, небесна розкоша спасенних, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, що даєш мир, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, прохолоду і полегшення душ у чистилищі, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, корона всіх святих, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, бездонне джерело чудес і ласк, уповаємо на Тебе. Агнче Божий, Ти виявив найбільше милосердя, відкупивши світ на хресті. Господи, прости нас. Агнче Божий, Ти милосердно жертвуєш себе за нас під час кожної святої меси. Господи, вислухай нас. Агнче Божий, Ти через невичерпне своє милосердя береш на себе наші гріхи, помилуй нас. Милосердя Боже перед усіма його ділами, про ласки Господні співатимемо повіки. Боже, Твоє милосердя несповідиме, а його скарби невичерпні. Тому поглянь на нас ласкаво і примнож у нас своє милосердя, щоб ми ніколи, навіть у найбільших труднощах, не впадали в розпач, але завжди з довірою погоджувалися з Твоєю волею, яка є самим милосердям. Через Господа нашого Ісуса Христа, Царя милосердя, який з Тобою і Святим Духом виявляє нам милосердя, і через непорочне серце Пречистої Діви Марії, Матері милосердя, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.